Четвертий розіграш чемпіонату України з футболу закінчився третьою поспіль перемогою київського «Динамо». Вперше в своїй історії друге місце посів одеський «Чорноморець», який поступився чемпіону 10 очками. Отже, кияни знову здобули право представляти Україну в Лізі чемпіонів, а «Чорноморець» в Кубку УЄФА. В фіналі національного кубку між собою зійшлися донецький «Шахтар» та дніпропетровський «Дніпро». Основний час цього протистояння закінчився в нічию 1-1. На 23-й хвилині Захаров вивів дніпрян вперед, а на 78-й хвилині Петров відновив рівновагу. Отже, доля трофею та перепустки в Кубок Кубків вирішувалася в серії післяматчевих пенальті, де більш влучними виявилися гірники. 7-6 перемога «Шахтаря». На попередньому етапі Ліги чемпіонів суперником «Динамо» став датський клуб «Ольборг». В першому матчі, який відбувався на столичному РСК «Олімпійський», господарі поля мали тотальну перевагу над своїм суперником. Ще в першому таймі небезпечний момент був біля воріт Ольборга після удару зі штрафного, проте данцям пощастило, м'яч влучив у поперечину. В другому таймі «Динамо» продовжило свій натиск на ворота суперника і врешті-решт на 82-й хвилині матчу заробило право на пробиття пенальті, яке вдало реалізував Похлібаєв. Отже, 1-0 «Динамо» виграє свій перший матч і стає фаворитом у цій парі в боротьбі за вихід в груповий етап Ліги чемпіонів. І в матчі відповіді у Данії «Динамо» підтвердило статус фаворита цього протистояння. На 37-й хвилині поєдинку після подачі з правого флангу Владислав Калітвінцев ударом в один дотик поклав м'яч у лівий нижній кут воріт Ольборга, відкривши рахунок у грі. В другому таймі за справу взявся Андрій Шевченко. На 50-й хвилині після подачі з лівого флангу форвард «Динамо» відзначився головою, подвоївши перевагу своєї команди і остаточно знявши питання про переможця цієї пари. А на 77-й хвилині, після прострілу з того ж таки лівого флангу, Шевченко довів рахунок до розгромного 3-0. Єдине, на що спромоглись господарі поля, так це м'яч престижу, який на 86-й хвилині забив Расмусен, скориставшись неузгодженістю динамівської оборони. Отже, перемога 4-1 за сумою двох матчів, і кияни вдруге своїй історії виходять в груповий етап Ліги чемпіонів. За результатами жеребкування «Динамо» потрапило до групи А, де їхніми суперниками мало б стати португальське «Порту», французький «Нант» та грецький «Панатінайкос».
Матчем проти афінської команди «Динамо» стартувало в новому розіграші Ліги чемпіонів, але, як виявилося пізніше, тут же і фінішувало. Цей матч кияни виграли. Єдиний м'яч на 60-й хвилині забив Віталій Косовський. Проте вже через 8 днів, 21 вересня, дисциплінарний комітет УЄФА на своєму засіданні прийняв рішення дискваліфікувати киян з цього розіграшу Ліги чемпіонів та ще на два єврокубкові сезони через спробу підкупу головного арбітра матчу. Головним рефері на цей поєдинок був призначений іспанець Лопес Ньєто. За його словами, перед грою на нього вийшли представники київського «Динамо» в обличчі генерального секретаря Василя Бабійчука та генерального менеджера Ігоря Суркіса і запропонували йому в обмін на перемогу столичної команди 30 тисяч доларів і хутряні вироби. Іспанець не погодився на таку пропозицію і подав скаргу в УЄФА, яка була задоволена та прийняте рішення виключити «Динамо» з розіграшу Ліги чемпіонів. Апеляції столичної команди також ні до чого не призвели. І лише 19 квітня наступного року за сприяння першого президента України Леоніда Кравчука та тодішнього керманича нашої держави Леоніда Кучми з киян було знято дворічний бан і дозволено виступати в наступному розіграші Єврокубків. Суперником донецького «Шахтаря» на попередньому етапі Кубку Кубків став північноірландський клуб «Лінфілд». В першому матчі, який відбувався в Донецьку, гірники не мали проблем зі своїм суперником. З перших хвилин господарі поля кинулися в атаку, і вже на 9-й хвилині Сергій Ателькін після удару головою відкрив рахунок у цьому протистоянні. Проходить ще 9 хвилин, і чергова атака донецького «Шахтаря» закінчується взяттям воріт. Після подачі з лівого флангу Олег Матвєєв вдало зіграв головою і подвоїв перевагу своєї команди 2-0. Гірники не зупинилися на досягнутому і ще через 10 хвилин, заробивши право на виконання кутового удару, збільшили свою перевагу до трьох м'ячів. Це Геннадій Орбу точним ударом з гострого кута переграв голкіпера північноірландців. На початку другого тайму один з небагатьох небезпечних моментів біля воріт «Шахтаря» закінчився взяттям воріт. Після подачі з кутового на 47-й хвилині матчу Юінг, скориставшись помилкою Дмитра Шуткова, один м'яч відіграв 3-1. Але все ж таки футболістам «Шахтаря» вдалося здобути більш комфортну перевагу перед матчем відповіддю. На останній хвилині поєдинку Геннадій Орбу потужним ударом зі штрафного встановив остаточний рахунок першого матчу 4-1 на користь гірників, і донецька команда зі спокійними думками вирушила на Британські острови.
В матчі відповіді Шахтар вдруге переграв Лінфілд, на цей раз мінімально. Єдиний м'яч на 87-й хвилині після подачі з кутового забив Воскобойник. Отже, 5-1 за сумою двох матчів, і Шахтар виходить в 1/16 фіналу Кубку Кубків. Суперником гірників на цьому етапі став міцний горішок у вигляді бельгійського Брюгге. Перший поєдинок, який відбувся у Бельгії, пройшов під диктовку господарів поля. Футболісти Брюгге створили кілька небезпечних нагод біля воріт Шахтаря, але в той момент, коли здавалося, що гірникам все ж таки вдасться втримати позитивний для себе результат, на 87-й хвилині матчу Роберт Шпехар, скориставшись помилкою захисту Шахтаря, забив єдиний м'яч у цьому поєдинку – 1-0. І долю путівки в 1/8 фіналу Кубку Кубків мав вирішити поєдинок в Донецьку. Мінімальна поразка на виїзді залишала гірникам непогані шанси на прохід в наступний етап. Матч відповідь видався надзвичайно напружений, з мінімальною кількістю небезпечних моментів. І як тільки годинникова стрілка закінчила свій перший оберт, футболіст Брюге Станіч відкрив рахунок у цьому матчі, подвоївши перевагу своєї команди за сумою двох поєдинків. Тепер гірникам для того, щоб пройти в 1/8 фіналу, необхідно було забивати тричі. Проте, до честі футболістам Шахтаря, варто відзначити, що вони не опустили руки і вже в наступній атаці, щойно розвівши м'яч з центру поля, Воскобойник зрівняв рахунок у цій грі. На жаль, на більше гірників не вистачило. Матч таки закінчився в нічию 1-1, а це означає, що далі крокує Брюге. А через 2 тижні на цьому стадіоні сталася справжня трагедія. На сьомій хвилині матчу «Шахтар-Таврія» у центральній віп-ложі стадіону «Шахтар» пролунав вибух, в результаті якого загинув президент донецького клубу Ахатя Брагін. Суперником одеського «Чорноморця» на попередньому етапі Кубку УЄФА став скромний мальтійський клуб «Хіберніанс». В першому матчі, який відбувався на Мальті, наша команда здобула легку перемогу 5-2. М'ячі у Чорноморця забивали Гусейнов, Гашкін, Кардаш та двічі Мусолітін. В матчі відповіді Чорноморець обмежився лише двома влучними ударами. На 34-й хвилині Козакевич відкрив рахунок у грі, а на 75-й Мусолітін встановив остаточний рахунок 2-0, і Чорноморець крокує далі. Суперником одеситів в 1/32 фіналу Кубка УЄФА став польський клуб «Відзів». В першому матчі на своєму полі Чорноморець здобув мінімальну перемогу 1-0 завдяки м'ячу Козакевича на 84-й хвилині. Мали шанс до кінця гри господарі поля й подвоїти свою перевагу, але, на жаль, Дмитру Парфьонову не вдалося з 11-метрової позначки переграти польського голкіпера. Цей промах відгукнувся одеситам в матчі відповіді. На 35-й хвилині наша команда залишилася в меншості, червону картку отримав Юрій Сак.
За 9 хвилин до кінця основного часу поляки забили м'яч у наші ворота, відзначився Андрій Міхальчук, перевівши гру у овертайм. На 105-й хвилині додаткового часу за друге попередження червону картку отримав Володимир Мусолітін. В результаті гра перейшла в серію післяматчевих пенальті. Першу серію ударів команди провели вдало. За Відзев відзначився Ришард Червець, за Чорноморець Владислав Тернавський. А от на другий вдалий удар Рафала Щадочки одесити відповіли знову неточним ударом Дмитра Парфьонова. Наступні чотири удари виявилися точними. За поляків відзначилися Даріуш Подольський та Андрій Міхальчук, за Чорноморець Олександр Зотов та Василь Кардаш. І тут настав вирішальний момент для польського Відзева. До м'яча підійшов Марек Конярик, і якби він забив, саме польська команда пройшла б далі. Але м'яч після удару Конярика влучив у стійку, і серія пенальті продовжилась. Наступним ударом голкіпер одеситів Олег Суслов зрівнює рахунок 4-4. Надалі відзначаються поляк Марчин Богуш та одесит Руслан Васильков. Наступним до м'яча підходить Марек Байор і відправляє його точнісінько на трибуни. Тепер доля протистояння була в ногах Юрія Букеля, і він не підвів. Класний удар в праву дев'ятку воріт Відзева, і одеський Чорноморець святкує перемогу в серії післяматчевих пенальті і свій вихід в 1/16 фіналу Кубку УЄФА. А там на нашу команду чекав грізний суперник – французький Ланс. В першому матчі, який відбувався в Одесі, команди продемонстрували доволі таки рівну гру з невеликою кількістю небезпечних моментів. Тож цілком заслуженою та справедливою стала суха нічия 0-0. І питання про переможця команди відклали на поєдинок у Франції. На превеликий жаль, у матчі відповіді Чорноморцю не вдалося нав'язати боротьбу більш іменитому супернику. І за перші 24 хвилини наша команда пропустила тричі. На 13-й хвилині Мир'ю, скориставшись помилкою захисту Чорноморця, рахунок відкрив. Ще через 5 хвилин Верель перевагу Ланса подвоїв. Тут варто звернути увагу на класну комбінацію французів. На 24-й хвилині матчу Ланс забив третє. Після подачі кутового з правого флангу краще за всіх в штрафному майданчику одеситів зорієнтувався Дею, який, встановивши рахунок 3-0, остаточно зняв будь-які питання про переможця цієї пари. А сам Дею вміє не лише забивати, а й елегантно святкувати. Ну а на 77-й хвилині матчу, після подачі з кутового, Фое, зробивши рахунок 4-0, підвів риску під виступом одеситів в цьому сезоні Єврокубків, як врешті-решт і всіх інших українських команд. Став лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйся на канал, і незабаром обов'язково вийдуть нові випуски.